Усім привіт! З вами Мука, і сьогодні ми зробимо скетчбук власноруч. Попереджую, це детальний посібник, короткий знайдете тут. Спочатку оберемо інструменти. Нам потрібен папір, у мене акварельний, але ви можете вибрати за бажанням. Щільний картон, я просто спиздила обкладинку старого альбому та упакування цього паперу. Будь-який рідкий клей та двохсторонній скотч, біндери, ножниці чи канцелярський ніж, чим вам зручніше працювати з папером. Шпагат, нитки, голки. Якщо у вас є шило, прекрасно, бо у мене його також немає. Олівець та стирачка, якщо ви плануєте помилятися. Тож, продовжуємо. Берете свій папірчик і кожен аркуш складаєте удвоє. У цьому ділі головне уважність, тому перевірте, чи рівно склали кінці перед згинанням. Якщо усе правильно, утискайте згин, як кацапів в інтернеті з двох боків. Це для того, щоб у стосі папір був щільно один до одного. Зараз ви бачите секретну техніку притиснення рукавом, створену волинськими монахами, щоб уникнути пом'ятого паперу на згині. Це залежить від щільності, тому якщо у вас щільність менша, ніж двісті грам на метр, то ви не стикнетеся з цією проблемою. Блоки у мене складаються з двох аркушів, бо чим більше, тим складніше скласти усе рівно і прошити. п'ять стосів по два аркуші. Скріплюю їх біндерами та позначаю олівцем, де буду проколювати. Я особливо не думала, поки це робила, тому в мене вийшло типу п'ять-шість дірок, але ви, звичайно, можете зробити на одну-дві менше. Тож, робимо отвори. Прослідкуйте, чи в усіх блоках отвори на одному рівні, щоб не було болю у гусниці. Чи гусниці? Я забула. Якщо ви зробили усе, молодці, бо ми підходимо до наступного рівня складності – прошиття. Взяли голку, нитку, я склала її у два, вселили вушко і з зовнішньої сторони блока просуваємо голку у внутрішню і в'яжемо вузлик. Це початок нашого зшивання, тому якщо ви впоралися, молодці. Переконайтеся, чи у вас все добре зв'язано, робіть стяжок у внутрішній частині назовні. Я передивилася багатько туторіалів визначити найлегший спосіб якісного зшиття. Для нього вам і потрібен шпагат. Взагалі, ви можете використовувати і шмат тканини, просто шпагат зручніший у прикріпленні та використанні. Робимо стіжок у внутрішній частині назовні.
Тепер беремо шпагат. Розмір залежить від кількості блоків. Я натягую його руками, але ви можете прикріпити як вам зручно. Моя позиція використана лише для знімання. Прикладаємо його до дірки й робимо петлю навколо нього, виселяючи в один той самий отвір. Перший та останній проколи мають бути без, па... <clears throat> без шпагату. В результаті у нас має бути петля коло шпагату, а голка з ниткою у внутрішній стороні блоку. Не забувайте затягувати шви та слідкувати за ниткою, щоб не було таких, як у мене, проблем. Обперізуємо до останнього отвору, нитка має бути з зовнішньої сторони, щоб скріпити його з другим блоком. Перед скріпленням уважно подивіться, чи рівно ви склали два блоки. Я для страхування закріпила перший блок і обидва аркуші другого біндерами. В наступному блоці я про це забула, і він буквально виліз мені боком. Висаджуємо голку у такий же прокол, як і знизу, і далі, за тими ж інструкціями, обперізуємо шпагат. Зверху зав'язуємо готовий блок у вузол. Робимо усе це з кожним блоком, що у нас залишився. Але якщо у вас виникли питання, сміливо пишіть їх у коментарях, я постараюся розв'язати вашу проблему. У нас має вийти така книжечка. За ці кроки я зробила вже дві помилки, тому не сумуйте, якщо ви теж такі. Перевертаємо зшитим догори і добре промащуємо клеєм для кращого закріплення. Я надалі захочу зробити закладку, але буде запізно, тому якщо також виявили це бажання, приклейте її сюди зараз. У мене немає преса, тому я використала біндери. Я проклеювала два рази протягом декількох годин, але чим довше ви його залишите, тим краще.
Переходимо до обкладинки. Зазвичай люди просто приклеюють до першої та останніх сторінок щось тверде для обкладинки, але мені буде достатньо ста вісімдесяти градусів краї скетчбука, тому я роблю обкладинку з закритим корінцем. Тут ви бачите, як я роблю помилку. Пояснюю, чому суть. Я закриваю корінець паперу, який до глянцевого картону теки не приклеїться нічим. Якщо вже захочете обклеїти, беріть тканину чи марлю і наклейте на глянець, не будьте такими, як я. Заклеїли? Ура!
Графимо обкладинку.
Тому тут сім раз відмірте, один відріжте і побачите, що все одно криво. Переміряйте ще раз. У мене якась дивна звичка зберігати усе та повторно використовувати, яка відчувається як вплив старого покоління. Тому розкреслюю все на теці паперу. Обведіть сторони свого альбому і додайте мінімум чотири сантиметри з кожного краю. Виріжте квадрати на кутах вирізки. Також зробіть вирізи на корінці, щоб можна було нормально закласти нашу заготовку. Я приклеювала обкладинку до блоків скотчем, бо моя гладенька проблема, яку, до речі, легко було вирішити наждачкою, не хотіла клеїтись клеєм. Всередині воно має виглядати якось так. Окей, ми впорались. Якщо ви більш відповідально поставились до обкладинки, на цьому можете закінчувати. Я вітаю вас з доробленим скетчбуком. Але особисто мій шлях ще не скінчений, тому нумо думати, як зробити це красивіше.
У мене було три варіанти.
Один. Наляпати фарби та мазків на вже поляпану обкладинку, щоб зробити щось естетично хаотичне. Два. Замалювати акрилом і залишити його білим. Три. Приклеїти картонку зверху. Я відкинула перший і зміксувала другий з третім варіанти. Взагалі, з акрилом вийшло фіаско, бо мука з минулого любила тикати брудним пензлем в чисту банку. Тому ідея заклеїти усе картоном була мені дуже привабливою. Що є, але я обрала красу над комфортом. Не робіть так. Фінальний крок – декоруємо обкладинку наліпками. Надважливо, єдине, до чого я віднеслася справді відповідально. І ось результат. Ось таке в нас вийшло чудо. Якщо ви вже плануєте йти, будь ласка, на, в розділах перемкніться на кінець, щоб послухати моє чарівне прощання.
Обкладинки, але я буквально вирізаю жабу, тому я візьму це для... Я візьму це фоном для роздумів, які будуть, напевне, цікаві підписникам мого каналу. Хе-хе-хе. Я трошки поговорю про особисте, але спочатку про те, чому люди, в принципі, роблять скетчбуки. Моя особиста причина – це я не завжди собі можу купити скетчбук, який буде доступним для мене по ціні, бо зазвичай я малюю в акварелі і дорого. Дуже боляче дивитися на ціну акварельних скетчбуків, тим паче а чотири. Мені якраз такий був потрібен, і я зробила з непотрібного мені акварельного паперу те, що хотіла. Це абсолютно твоє творіння, яке підходить під тебе абсолютно по всьому. Як віддані підписники цього каналу, які дивляться на цій хвилині це відео, можете мене спитати: Мука, а що з голосом? <laughs> Що не так? Чому ти звучиш як... А я скажу, що ем, я хворію. <laughs> Я неочікувано захворіла і прокинулася буквально без голосу, тобто мені е, лікар мій сімейний варіюється між тим, що в мене ларингіт або бронхіт, щось одного, і щось з цього забрало в мене голос, і я не могла нормально говорити. Як ви чуєте, я ще досі від цього відходжу, але наразі вже набагато краще в нас ідуть події, тому я змогла записати вам це відео настільки швидко, наскільки могла. Взагалі, така величезна відсутність, така величезний... Взагалі, це відео мало вийти прямо після, після огляду на скетчбук. Ця хвороба, яка скинула мене, і я така... Знадобилось опублікувати старе маленьке відео, яким я була не дуже задоволена. Я сподіваюся, що до кінця монтажу цього відео я встигну домалювати нову два де-модельку, бо стара просто відверто <laughs> огидна, в неї таке все перекривлене лице, і кожен раз при монтажі його припердолюю. Я не можу з нього просто, мене, мене перекривлює. Інколи мені здається, що я уникаю монтажу чисто через те, щоб не бачити той кривий рот і таке інше. Ну, коротше, можливо, як малюнок воно непогане, але як два де-моделька відверто де. Також я хотіла сказати, що відео про персонажів моїх осів вже в процесі. Воно буде великим, і для нього потрібно набагато більше матеріалів, ніж я очікувала, тому Так, ем, готуйтеся. Також я хотіла вас спитатися, чи потрібно вам е, відео про дизайн персонажів від мене. Я буду чекати вашої думки в коментарях. Також очікуйте е, онову, оновлення. Я хочу зробити нове інтро, нове аутро, щоб все було так гарненько, бо мій лимон — це, звичайно, прекрасно, але ну треба щось красивіше. Не те, щоб лимон, а лимон — це мій кіт. <laughs> Саме його ви бачили на кожній заставці і в кінці мого відео. Не те, щоб він не гарний, але та анімація відверто погана. <laughs> Я не знаю, чим я думала. Um, здається, все, про що я хотіла поговорити, тому буду вже з вами прощатись. Я буду рада почитати, чи вийшло у вас щось зробити за моїм туторіалом, щоб оцінити, власне, його якість. Тому сміливо діліться своїми результатами чи невдачами у коментарях. З радістю все прочитаю. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалося, запрошую переглянути інші на моєму каналі або відразу на мене підписатися. Нагадую поставити також вам дзвіночок, якщо ви підписалися, щоб YouTube показував вам увесь контент, який виходить на цьому каналі. Бажаю вам мирної пори доби, агітую вас ненавидіти русню та донатити на Зе Ес У, берегти себе, бо це доволі важливо, останнє, але не за важливістю. Бажаю вам хорошого дня і бувайте!